Hello, my dear friends. Today we have a new lesson and we are going to talk about everyday English. Сьогодні у нас новий урок, нова тема, ми поговоримо про розмовну англійську. And we would kick off our lesson with a song. Почнемо з пісні. You might know it. Ви, можливо, її знаєте. Let's listen the short part. Послухаємо коротку частину.
Do you ever feel like a misfit? Everything inside you is dark and twisted. Oh, but it's okay to be different, 'cause baby, so am I. So am I, so am I, so am I.
Okay, we would stop here. And this singer, Ava Max, used uh, one of the phrase, so am I, so am I. You might know it. Ви, можливо, вже знаєте. If no, we are going to discuss it. So usually we could use four words for that. So, neither or neither, too, either або either. Neither, neither, either, either, either залежить від регіону, де це використовується. Британська або американська англійська. So these words you can use to agree and disagree. Використовувати ці слова для того, щоб виражати, виражати згоду і незгоду. The main thing you have to remember, we can agree with positive sentences or statements and negative one. Ми можемо з вами погоджуватись з позитивним твердженням, з позитивним реченням та негативним. So let's start discussing the first part. Починаємо з вами обговорювати першу частинку. So you can use the word, uh, word so and too to talk about things you agree and they are positive. Речі, які ви погоджуєтесь, з якими ви погоджуєтесь і е, які є позитивні. For example, the easy uh, one. I play the guitar. Я граю на гітарі. Це в нас позитивне твердження. Якщо ви також граєте на гітарі, ви можете коротко відповісти So do I. So do I. Повторіть за мною. I play the guitar. I play the guitar. So do I. So do I. Так само, наприклад, другий варіант потім розберемо. Sandra has already seen this film. Сандра вже бачила цей фільм. So have I. So have I. Я також. So we have positive sentences, позитивне речення, і ми з вами позитивно відреагували на них. For these uh, sentences we use so. Для цих речень ми використовуємо so. Давайте розберемо, що далі йде. Е, головна фішка цих виразів, що нам треба пригадати з вами auxiliary verbs, допоміжні слова.
Давайте з вами коротко нагадаємо, які бувають допоміжні слова. Наприклад, в цьому реченні ми бачимо слово do. В нашому випадку це не дієслово робити, це допоміжне. Допоміжні слова ніколи не перекладаються в англійській мові, вони лише допомагають, це їх функція, вони вказують на час, але значення вони не мають. Далі, в другому реченні у нас помічник have. So have I. Have. Тож, в цьому помічнику ми, ми ці помічники, помічники взяли з попередніх речень. Тобто, робимо висновки. Вам треба пригадати правило утворення речень в різних часових формах. Подивимось на перше. I play the guitar. Це present simple, теперішній час. Ми згадуємо, що помічники там є do і does. Це залежить, do і does залежить від того, хто виконує дію. В нашому випадку погоджуюсь я, тому використовуємо do. Так, запишемо. Помічники у нас тут do і does. Саме помічники, нагадую. Do і does, бо це present simple. У нас є дія з вами. Так, present simple. Наступне подивимось. Sarah has already seen. Якщо хтось призабувся, або, можливо, ще не досі запам'ятав, has seen – це present perfect. Можете подивитись у своїй табличці. Perfect. І в утворенні цього часу у нас бере участь слово has, але є помічник ще have. Have і has. Те, що ми використовуємо в нашому твердженні, з тим, що ми погоджуємося і кажемо «так, я згоден з цим», залежить від людини. Якщо в нас I, помічник have. Якщо he або she, помічник has. Як виглядає структура цих речень? Ми ставимо на початку з вами so. Наступне допоміжне слово, воно в кожній часовій формі різне, а далі підмет, тобто хто. То зазвичай це в нас займенники. Ті слова, які заміняють іменник, наприклад, I, you, we, they, he, she, it. Такі самі, які в, в, мають таку саму функцію, як і в українській мові. So let's read with me the examples. Давайте разом прочитаємо приклади. I like coffee. So do I. She is very tired. So am I.
Хоча, бачите, тут she is, вона є, втомлена, помічник is, але ви погоджуєтесь і кажете: "Я теж, я погоджуюсь". Тому ви згадуємо, до I існує помічник am. They will come tomorrow. They will come tomorrow. So will we. So will. Вони теж, ми теж. Окей, дивимось помічники. Ось ваша структура so, далі допоміжне дієслово, а далі підмет. Про кого? I am tired, so am I. I like studying. Бачите, тут є дієслово, але немає помічника. Згадуємо, в present simple помічник do або does. Ось другий. John loves music. She does, so does Mary. Mary також. Тобто do і does залежить від того, хто погоджується, у кого така ж сама ситуація. Ось вам яскравий приклад. Якщо я погоджуюсь, я теж do I. Якщо вона, does Mary. Наступне. I was at the cafe. So was I. So was I. You were late. So were you. Ти також. You went to the bed late. Бачите, тут у нас нема помічника. Це past simple по формі речення, тому згадуємо, в past simple лише один помічник did. So did I, so did you, so did he, and so on. Далі Sally has found a job. Sally знайшла, знайшла роботу. Present perfect. В present perfect два помічники, вже нагадувала. Have і has. So has Rachel. Якщо ми кажемо, я також знайшла роботу, so have I. Або ми також знайшли роботу, so have we. Have we. Окей, далі I will be late for class, so will I, so will you і так далі. Будь-який займенник, тому що у нас наше допоміжне слово однакове. Tommy can speak. You should go home. Така ж сама логіка. Will, can, should не змінюються, вони однакові. Можемо навіть і не запам'ятовувати, коли що. Will. І did сюди додамо. Ось ці помічники для всіх однакові, лише треба пригадати час, в яких використовується. Тож, підсумовуємо, це в нас погоджувались з позитивним твердженням. Тобто я люблю гіта... грати на гітарі, я також. Наступний варіант: ми можемо погодитись з запереченням. Наприклад, Paul can't swim. Paul не вміє плавати. Якщо ви також не вмієте плавати і ви погоджуєтесь, і дивіться, ви не погоджуєтесь, а навпаки, погоджуєтесь з тим, що ви також не вмієте плавати, структура речення так само, лише замість слова so у нас буде слово neither або neither, в залежності від британської або американської англійської. Дивимось так само. Paul can't swim, допоміжне can't. Tima won't go, will not.
Скорочене will not. Ставимо на початку neither або neither, далі помічник, а далі хто. Схема така ж сама. Дивимось на приклади і повторюємо за мною. I don't like coffee. Neither або neither do I. Uh, so can't swim. She can't swim. Neither can I. Uh, they won't come tomorrow. Neither, neither will we. Окей. Такі самі помічники, такі самі табличці, лише в нас негативні. От дивіться, якраз ось тут ми дуже чітко бачимо наші помічники, вони якраз з'являються там, де не було їх в реченні, в позитивних реченнях, вони в негативних якраз з'являються усі. I am not, neither am I. I don't like studying, я не люблю навчатись, do not like. Neither do I. Я також ні. John doesn't like music. Neither does Tim. I wasn't ready. Neither was I. Або neither was I. Окей. Тут у нас усюди наші помічники з'явилися. Для того, щоб краще запам'ятати, будь ласка, візьміть табличку з часовими формами з минулих років навчання, або спробуйте її просто знайти в інтернеті, і підкресліть всі помічники. Наша основна задача – згадати, де який помічник використовується. А далі у нас однакова схема. So, помічник, і хто погоджується, або з ким погоджує, про кого це погодження. Так само негативне neither, neither, помічник і той, хто погоджується з цим негативним реченням. Окей. Thank you very much. Thank, uh, thank you for your attention. Goodbye.